Глянемо з вами налаштування конструктору Viber боту та Telegram боту. У вкладці Месенджер у нас є кожний окремий розділ. Переходимо спочатку, наприклад, розглянемо налаштування конструктору Viber боту. Можемо створити для кожного боту окремий конструктор і окрему подію, яка буде відображатися для кожного боту, який ви заводите в програмі, окремий сценарій. По-перше, сценарій у нас вказується ось тут у нас, у налаштуваннях. Ми задаємо стартову кнопку, ось цю. Цю стартову кнопку ми створюємо саме якраз таки у конструкторі Viber боту. Ось, наприклад, у нас основний сценарій до основного боту, і ось ця кнопка реєстрації. У форматі HTTP ми можемо задати HTML, вибачаюсь, можемо задати якісь додаткові параметри. Ось основне найменування, яке буде відображатися у клієнта. Це внутрішнє найменування, щоб ви його могли швидко знайти і відредагувати. Далі у нас є тип кнопки. Це у нас конструктор Viber. Розглядаються саме три типи кнопки. Якщо у вас не відображаються ці параметри, необхідно зайти спочатку до Messenger, налаштування Viber, відкриваємо наше налаштування і заповнюємо значення для боту. Ось у нас завантажуються основні та тестові параметри. Після цього ми переходимо знову ж таки до нашої кнопки створення і обираємо, наприклад, кнопку «Запросити телефон», обираємо колір кнопки. Колір у нас зв'язується з оцим параметром, саме для тексту. <clears throat> Формат кольору ось такого вигляду, Hex називається формат. Їх дуже багато кольорових гам, тому можна підбирати і заповнювати, самостійно створювати довідник усіх кольорів, які там бажаються. Тобто найменування, і з інтернету вставляємо ID Hex. Далі у нас є вертикальне розміщення, тобто у трьох параметрах ми можемо тексту. Далі у нас є горизонтальне розміщення, так само можемо розглядати у декількох параметрів. Колір фону можемо задавати, розмір тексту кнопок ми можемо так само задавати, великий, дрібний стандарт, ну, зазвичай стандарт виставляється. Можна задавати рамки нашої кнопки. Це в нас так само колір ми обираємо, це один на всі довідники де кольорів. Далі у нас є товщину рамки можна задавати та округленість. Товщина йде до 10 у нас зазвичай. Якщо ми обираємо з вами запросити телефон, в принципі, то тут цих параметрів достатньо у даному випадку. Якщо ми обираємо з вами перехід по URL, ось таке значення, то треба отут заповнити ссылку URL, до якого необхідно клієнтові перейти. Або це буде перехід до вашого сайту, або окремо якесь посилання, наприклад, адресу вашого магазину або контактних даних. Далі, зазвичай ще у нас можна задати три параметри клавіатури.
На практиці використовується або повна, або згорнута, вибачаюсь, повна або без клавіатури. Якщо вибирати згорнуту, то деякі телефони підтримуються, а деякі ні. Тому, щоб ваш бот гарно функціонував, відображався, краще обирати або повну клавіатуру, або згорнуту клавіатуру. До кнопок можна додавати зображення фону. Ось таким чином ми створюємо нове зображення, задаємо йому найменування і сюди таким чином додаємо, затягуємо саме зображення до цього фону. І на задньому фоні у нас буде відображатися картинка якоїсь кнопки. Усі зображення, усі піктограмки або якісь там малюнки будинків або ще щось, то вони якраз таки задаються цим фоновим картинками. Картинки, в принципі, можна тестувати, підбирати розміри собі більш, які підходять до кнопки. Тут у нас разом з кнопкою, по-перше, відправляється текст, тільки після цього відправляється клавіатура у нас. Праворуч у нас можна використовувати додаткові функції. Як правило, у нас додаткові функції прикріплюються до кожної кнопки окремо. Тобто, якщо ми використовуємо підключити менеджера, то це буде підключити менеджера. Бажано не використовувати одночасно скаргу і підключити менеджера, наприклад, або повернення і підключити менеджера. Тільки або одне, або інше використовувати. <clears throat> У нас ми можемо надавати так само активні замовлення, тобто історію замовлень. Можна надавати кнопку додавати активні замовлення. Тобто, там, наприклад, додати кнопочку замовлення, мої замовлення, а там розділити на дві кнопки, тобто історія замовлень, історія покупок, які виконувалися, або відслідковувати саме активне замовлення. Далі у нас, коли ми це все заповнили повністю, у нас у довіднику буде у нас відображатися аккаунти для тесту. Ми можемо обрати аккаунт для тесту. І тут відправити першочергову кнопку, яка відобразиться клієнтові, коли він тільки-тільки переходить до вашого боту. А всі інші, або всі інші можна відправляти за кнопочкою тест. І отримувати першочергово, подивитися саме на функціонал нашої кнопки, який вигляд вона має, яку форму вона має, без додавання її до основного конструктору. Після того, як відредагували, то можна отримати декілька разів і можна вже потім додавати її до основного вашого сценарію боту. Далі, що стосується у нас кнопок, які будуть відображатися, коли клієнт буде натискати на, ось, наприклад, приєднатися. У нас є кнопки клавіатури і є кнопки тексту. Розглянемо кнопки клавіатури. Щоб додати кнопки клавіатури, то есть у вас буде ось у такому вигляді воно матися, ви можете додати, показати всі, і в цьому вікні створити нову кнопку, да, наприклад, як от тут у нас меню створено. Так само заповнити аналогічно параметри, записати і закрити, і додати її сюди.
Ось таким чином. Звертаємо увагу, що строка 6 – це довжина вашої кнопки, рядок 1 – це якраз таки в якому рядку її позиціонувати. Можна задавати ось таким моментом 6, 1, 6, 2 можна задавати ось таким чином. Можна задавати, тобто 3, 3, наприклад, тобто довжина буде відрізнятися. Бажано, якщо ви ці кнопки клавіатури відображаєте, то повинно мати свого роду рівну таблицю, тобто 3, 3, там 4, 2, 4, 2, тобто щоб всі кнопки вони були, якщо ви однакових розмірів. Наприклад, якщо ви тут задаєте 3, 1, наприклад, да, і тут задаєте там 3, 3, 1, тобто ось таким чином, то наступна кнопка, коли ви додаєте, повинна бути 6, 1. Тобто мати таблицю свого роду такого. Далі, поміж цих кнопок ми можемо додавати кнопки тексту. Кнопки тексту у Viber відображаються у вигляді 6 блоків, максимальна кількість блоків. Кожен блок складається з 6, так само можна додавати 6 до 6 кнопок. Можна додавати максимум 6, можна додавати 2, можна додавати 3, але не більше 6. І тут так само ми обираємо ці кнопки, які функціонал однаковий з цими кнопками, може просто бути отут якийсь додаватися функціонал з додатку переліченого. І тут ми задаємо вже якраз таки нашу довжину, а рядок ми можемо додавати тут, наприклад, 2 або 3. Це буде відрізнятися товщину саме цієї кнопки, яка буде відображатися у вашій команді. Це кнопки тексту, це не кнопки клавіатури, це саме кнопки тексту. До кожного блоку можна додавати різні кнопки. Якщо тут у вас буде кнопка у першому блоці одна, тут можете додавати дві, можете додавати три і більше. В принципі, тут різниці немає. Сценарій саме полягає у тому, що ви до кожного, ось ви, наприклад, тут додавали клавіатуру меню 3, записати і закрити. Да? Далі ви переходите до цієї кнопки, що створили, тут додаєте ще додаткові команди. Тобто створили, обрали, наприклад, собі там менеджера, підключити. Да. Далі так само ви обираєте собі назву цієї кнопки, яка вона повинна бути, і повністю заповнюєте вам параметри, які треба. Зазвичай усі параметри питань – це питання-відповідь. В деяких моментах ви використовуєте перехід, до, якщо вам потрібно перейти до сайту, і якщо вам потрібно запросити телефон, то ви обираєте функцію запрошення телефону. Так само ви можете спочатку відправити на тест цю кнопку, переглянути, як вона виглядає, тільки після цього вже її записати, закрити і додати саме ось сюди меню. Потім, коли ви вже оцю кнопку оформили, да, оцю меню оформили, потім так само можете перейти до цієї кнопки і так само додавати. Таким чином, повністю створювати весь сценарій, який вам необхідно. Це у нас конструктор Viber боту. Що стосується до конструктора Telegram боту, він трохи простіший в даному випадку. Принцип такий же самий, тобто ви можете, створюючи Viber, ви можете собі так само вказати команду, яку повинна використовувати конструктор боту. Налаштування. Переходити спочатку в месенджер і так само налаштування Telegram. Тут ви можете спочатку створити якусь основну групу, налаштування конструктор Viber. Спочатку створити якусь групу, яка буде відноситись до вашого Viber, Telegram боту, і далі ви можете створювати вже команду. Тут ви просто тут Viber у Telegram боті конструктор, ви можете просто описувати текст, і так само можете додавати кнопки, створюючи їх почергово одна за одною. Тут у нас, в принципі, у назві тексту ми можемо передавати коди символів. На жаль, Telegram не надає нам можливості змінювати фон або змінювати розміри кнопок, або додавати якісь зображення до кнопок. Можна додавати лише емодзі. Звертаю увагу, що тут у нас текст заповнюється саме тільки для коли ви обираєте кнопки клавіатури. Тут додаєте команду. Тут заповнюється текст саме для кнопок тексту і додається команди. Кнопок тексту у Telegram не обмежена кількість, тобто ви можете створювати їх хоч там тисячі, там жодних проблем у вас не буде з цим. І так само йде додатковий функціонал. Можете додавати історії замовлень. Ось, і так само можете додавати у вас деталі замовлення, перелік ваших товарів, створювати кнопку, записувати, закривати, і так само у вас буде відображатися. Посилання на бот у вас знаходиться саме тут, в месенджер, ви переходите. Якщо це Telegram бот, то у вас при реєстрації ось у цьому місці буде відображатися посилання на ваш Telegram бот. А якщо це Viber, то посилання на Viber бот у вас буде відображатися ось у цьому вікні. Ось таким самим чином.